Це просто найкращий варіант приготування заготовки з капусти. Дівчата, готую вже декілька років і вам рекомендую. Хто вже пробував, напишіть в коментарях, як вам. Найкращий, найпростіший варіант зберегти капусту. Просто топ, обожнюю її і рекомендую вам. А як приготувати, зараз більш детально розкажу і покажу все. У нас в цьому році гарний врожай молодої капусти, ранньої, до речі. Оце втим і класний цей рецепт, що з ранньої капусти особливо нічого такого і не приготуєш, а коли є залишки ранньої чи середньостиглої капусти, то це те, що треба. Із трьох капустинок я зробила досить велику порцію. Ще нарізала цибульку, яку я викладаю на дно літрових банок. А капусту нарізаю так, щоб було зручно викладати у банки. До речі, такий класний сорт, він такими довгими смужками, бачите, що дуже зручно. Хоча я вам скажу, що можна і просто розрізати кругленьку капусту, вона от в мене не дуже щільна, а якщо вона щільніша, то вона ще смачніша. Ця капуста виходить така, знаєте, в міру гостра, ніжна, в той же час хрумка і цікава закуска. Я вам кажу, всім, кому давала пробувати, просто в захваті. Зараз у мене в селі всі готують цю капусту з цим рецептом. Щільненько наповнюємо банку, викладаю сюди лавровий листочок. І, в принципі, готово. Треба так зробити з кожною банкою. У мене підготовка зайняла буквально десять хвилин, знаєте, це не помідори мити, все обрізати, там чи огірочки довго складати. Раз-раз і готово. Зверху до капусти додаю ще перець горошком і, в принципі, декілька хвилин і банки заповнені. Поки я їх наповнювала, в мене вже закипіла вода, тому я додаю туди цукор, сіль. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. дев'ятивідсотковий оцет та соус кетча або сацибелі. Найбільше смакує саме сацибелі. Кетча буде такий ніжний, ніби капуста просто в томаті, а сацибелі прям просто топ. Мені найбільше подобається від торгової марки Руна, але вони є в багатьох виробників і, в принципі, підходить абсолютно будь-який, але це має бути саме магазинне сацибелі. Доводимо це все до кипіння і відразу ще гарячим маринадом заливаю капусту. Звичайно, буває таке, якщо у вас немає часу, ви можете напередодні відварити маринад, зварити, щоб був готовий, нехай стоїть в холодильнику, він прекрасно зберігається. Або ж якщо у вас трішки залишилося на наступну порцію, залила маринадом, зверху кришечки і виставляю в каструлю, в якій буду все стерилізувати. Я завжди люблю стерилізувати навіть уже варені салати. Завдяки цій маніпуляції я впевнена, що всі заготовки будуть зберігатися просто ідеально.
Ставимо в каструлю, на дно якої обов'язково вистилаю чи рушничок, чи ще щось, доливаю воду і з моменту закипання стерилізую десять-дванадцять хвилин. Якщо ж ви любите, щоб капуста була м'якенькою, стерилізуйте півгодини і у вас буде така як лінива капуста. Я люблю, щоб вона хрустіла. Тут же кому більше як до вподоби. Закручуємо це все, перевертаю і обов'язково ще прикриваю, і щоб схолодало під одіялком до повного охолодження. Відправляємо до льоху і вже взимку насолоджуємося своїми заготовками. Рекомендую, друзі, приготувати таку заготовку просто, швидко, максимально легко і дуже і дуже смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково натисніть вподобайку, збережіть його, але найголовніше, приготуйте, щоб смакувати разом з нами.